Тим часом на Прикарпатті традиційно вшанували борців за волю України, людей, на яких нині рівняється молодь.
День Соборності в Івано-Франківську. Уже традиційно біля пам'ятника діячам ЗУНР, що на вулиці Грюнвальдській, відбулося урочисте віче, в якому взяли участь чиновники, вояки УПА та громадськість.
Це є дуже для нас визначна сторінка історії. Бо інакше, якщо б ми це не відзначали, то ми б були померли вже давно. То, що якраз тепер хочуть нам зробити, хочуть нас тепер, розумієте, знищити, зруйнувати, це були б зруйнували давно.
З тривогою пополам, з гірким болем про події, які мають місце сьогодні у нас в Києві, зустріла Україна дату. Дата, яка відбулася рівно дев'яносто п'ять років тому на Софіївській площі.
Панахидою та покладанням вінків шанували пам'ять українських державотворців та перших жертв силового протистояння у столиці. Потім почалися промови, у яких закликали усвідомити уроки історії, берегти національну єдність і усім чоловікам збиратися до столиці, аби там відстояти Майдан.
Звертаюся до військовиків, які є у відставці, які мають військовий досвід. Ставайте до нашої національної самооборони, щоби творити організовані підрозділи спротиву.
Загалом День Соборності відзначають з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Це свято приурочене до проголошення акту воз'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки, що відбулося тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року.